І з великим задоволенням я до слова запрошую свою улюблену колегу, це є гордість нашої кафедри, асистент кафедри клінічної імунології і алергології нашого університету, завідувач відділенням пульмонологічним номер два легеневого центру. На рахунку і Ольги Степанівни, і пані Надії Рудницької сотні, а може й тисячі врятованих, врятованих життів, особливо коли пішла пандемія ковід. Ми вам за то дуже дякуємо. І доповідь, доповідь «Роль холінолітика тривалої дії в терапії пацієнтів з ХОЗЛ». Прошу.
Добрий день, шановні колеги, раді вітати вас на такому величному медичному форумі. І я перепрошую, коли взяти мікрофон. Вімкнений? Дякую Світлані Олександрівні за таке гарне представлення. Ми сьогодні в першу чергу наш симпозіум присвячуємо проблемі хронічного обструктивного захворювання легень, адже хронічне обструктивне захворювання легень за рівнем летальності на нинішній день, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, посідає третю позицію. Тому тема є надзвичайно актуальною, тема, яка передбачає правильне введення пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень не лише у період загострення, адже саме із загостренням вони найчастіше звертаються до сімейних лікарів, а пацієнти повинні розуміти, що вони повинні лікуватися постійно. І це дуже важливо підтримувати стабільний перебіг хронічного обструктивного захворювання легень. Звичайно, що на нинішній день ми керуємося керівництвами, які щорічно оновлює е, ініціатива GOLD з хронічного обструктивного захворювання легень. GOLD працює понад двадцять років. Нині ми представляємо позиції GOLD дві тисячі двадцять третього року, але буквально кілька тижнів назад нам е, представили вже GOLD двадцять двадцять чотири, і, як сказала Надія Дмитрівна, е, щодо спірограми будуть також вноситися певні корекції, і е, особливо у молодших пацієнтів, які мають клінічні симптоми, які мають ще нормальне співвідношення О Ф В один до форсованої життєвої ємності легень, але вже мають порушений показник О Ф В один, ми будемо вводити таке поняття, як перед ХОЗЛ або так звану, так звана призм нестабільний ХОЗЛ, і його теж потрібно правильно лікувати. І центральну роль у початковому лікуванні, звичайно, посідає холінолітичний препарат тривалої дії. Цілі базової терапії полягають як у зменшенні симптомів, чого дуже чекають наші пацієнти. Це підвищити толерантність до фізичних навантажень, поліпшити стан здоров'я, полегшити симптоми. І дуже важливо зменшити ризик прогресування захворювання, який полягає в уповільненні прогресування, зменшити та лікувати загострення, і все це призведе до зниження рівня смертності. Бронхолітики тривалої дії при хронічному обструктивному захворюванні легень є препаратами першої лінії упродовж дуже багатьох років, коли ще навіть не було пролонгованих бронхолітиків, які застосовувалися інгаляційним шляхом. Звичайно, що пацієнти використовували короткодіючі бронхолітики або таблетовані форми бронхолітичних препаратів, які мали доволі великий кардіотоксичний ефект. І бронхолітики тривалої дії, які ми використовуємо вже понад двадцять років у лікуванні пацієнтів з ХОЗЛ, відіграють саме цю ключову роль. Вони впливають на цю гіперінфляцію легень, в першу чергу перешкоджають формуванню отого механізму air trapping, повітряної пастки, і поліпшують здатність пацієнта дихати, зменшують виразність задишки, покращують фізичну активність. І ви бачите, як до бронходилатації виглядає картинка і як після бронходилатації е, поліпшується, збільшується площа ділянок з нормальним повітряним потоком. З дві тисячі двадцять третього року GOLD пропонує поділяти хворих на три групи, на відміну від попередніх чотирьох груп. Група Сі і Ді – найважча категорія пацієнтів з великими загостреннями, частими загостреннями, з наявністю симптомів, об'єднані у групу І. І е, прошу звернути увагу, що поділ на групи найважливіше є здійснити при першому візиті пацієнтів. Спірографічна класифікація є відокремлена від класифікації на поділ на групи. І якщо раніше у групі А було рекомендовано використовувати бронхолітик короткої дії, то вже цього року також рекомендується використовувати бронхолітик тривалої дії. І навіть ще раз наголошую, у пацієнтів, які не мають ще чітко встановленого діагнозу ХОЗЛ, також рекомендується лікувати.
Група Б рекомендовано застосовувати навіть зі стартової терапії комбінований бронхолітик, який містить холінолітик тривалої дії і бета два агоніст тривалої дії. Ну і, звичайно, що група І також передбачає стартову терапію з комбінованого бронхолітичного препарату, але якщо пацієнт має атопію в анамнезі, якщо є перехрест хронічного обструктивного захворювання легень, бронхіальної астми, і якщо в крові фіксується більше як триста клітин в мікролітрі, то таку, така терапія доповнюється інгаляційним кортикостероїдним препаратом. Подальше медикаментозне лікування оцінюється через якийсь час, через два-три місяці. І ми е, призначаємо хворому терапію, робимо перегляд, і це називається follow-up терапія, яка е, у, полягає або переважно в ескалації терапії, або якщо пацієнт добре відповів на призначену першу терапію, він е, продовжує застосування цих препаратів. Що ми оцінюємо? Ми оцінюємо частоту загострень, важкість загострень. І вважається, що якщо пацієнт мав е, хоча б два і більше помірних загострення, або одне загострення, яке призвело до госпіталізації, і у пацієнта далі продовжуються симптоми захворювання, нам потрібно здійснити крок в напрямку ескалації терапії. І розглядаємо можливість приєднання інгаляційних кортикостероїдів до терапії пролонгованими комбінованими бронхолітиками для запобігання подальших загострень. Адже загострення – це подія загострення ХОЗЛ, яка за значимістю порівнюється з інфарктом міокарда. Вона, е, кожне загострення призводить до зменшення періоду ремісії і в кінцевому результаті до вкорочення періоду життя. Значить, з першого, з першої групи, це найлегший період, найлегший перебіг хронічного обструктивного захворювання легень, пропонується використовувати холінолітик тривалої дії. Упродовж багатьох років, понад двадцять років, ми маємо прекрасний препарат Спірива з пристроєм Хендіхейлер. Відразу зазначу, незважаючи на такий тяжкий час в Україні, з листопада двадцять другого року Держава повернулася обличчям до такої тяжкої категорії пацієнтів, і пацієнти мають змогу отримувати цей препарат за програмою «Доступні ліки України» абсолютно безкоштовно. У групі Б, як я вже сказала вище, рекомендовано застосовувати комбінацію двох бронхолітичних сполук. І е, таким препаратом е, вимогам, сучасним вимогам відповідає спіолто, доставковому пристрою Респімат, який е, містить е, тіотропій е, як М-холінолітик пролонгованої дії і ультрапролонгований бета два агоніст тривалої дії олодетерол. І фактично зі старту ми можемо рекомендувати пацієнтам таку подвійну бронходилатацію. На жаль, спіолто Респімат не, поки що не війшов в програму «Доступні ліки України». І найтяжча категорія пацієнтів, яким ми можемо рекомендувати застосування спіриви безкоштовно з пристроєм HandiHaler, і якщо наш пацієнт потребує призначення інгаляційних кортикостероїдів, то слід відзначити, що комбіновані препарати, які містять інгаляційні кортикостероїди в поєднанні з бета два агоністом, також війшли в програму «Доступні ліки України», і ми можемо підібрати високоефективну терапію для найважчої категорії пацієнтів. Що ми повинні перевірити, якщо пацієнт все-таки скаржиться на задишку, яка посилюється? Потрібно перевірити дотримання режиму лікування. Наші пацієнти вже не повинні економити, тому що це дороговартісні препарати. Техніку інгаляції, правильність дихання. Ми можемо порекомендувати інший доставковий пристрій, Респімат забезпечує краще депонування в дихальних шляхах. Перевірити діагноз загострення і вибрати тактику, чи не потрібно пацієнту дати терапію, яка відповідає загостренню, оцінити старі добрі критерії Антонізен, чи це інфекційне загострення, чи це не інфекційне, чи нам потрібно додати антибактеріальний препарат, чи нам потрібно додати короткий курс системних кортикостероїдів і використати бронходилатаційну терапію шляхом призначення небулізації. І також наші пацієнти мають змогу шляхом небулізації використовувати короткодіючий бронхолітичний препарат, комбінований для хронічно обструктивного захворювання легень. Дуже важливо дати саме цей М-холінолітичний препарат. Перевірити диференційні діагнози і супутні захворювання, чи не трапилося часом, е, трапився часом пневмоторакс, адже велика частина пацієнтів з ХОЗЛ мають емфізематозний фенотип з формуванням бул, і будь-які фізичні навантаження, чи якісь зусилля, чи навіть голосний сміх може призвести до спонтанного пневмотораксу.
І потрібно перевірити протипокази, які стосуються підтримуючої терапії інгаляційних кортикостероїдів, і мова, власне, йде найчастіше за інфекційний процес і за наявність нейтрофільного запалення. Тому в ініціативі GOLD цьому також приділяється увага і потрібно пацієнта, звичайно, бути впевненим, що він не має активного туберкульозу легень чи мікобактеріальної інфекції, чи в нього немає рецидивуючих пневмоній, які також є протипоказом до призначення інгаляційних кортикостероїдів. Ну і, звичайно, такий простий рівень, простий аналіз, як підрахунок еозинофілів крові. На сьогоднішній день, звичайно, що приділяється увага з точки зору науки і нейтрофільному, і еозинофільному запаленні, і навіть пропонують, якщо це є можливо, використовувати тести ФЕНО для диференціації між еозинофільним і неоезинофільним запаленням при хронічному обструктивному захворюванні легень. Тому ще раз і ще раз ми повинні дуже уважно відноситися до всіх параметрів. І фактично ми повинні оцінити, якщо пацієнт має контроль діабету, адже сам, саме хронічне обструктивне захворювання легень призводить часто до формування діабету другого типу. Розглянути, чи не має пацієнт остеопорозу, адже при ХОЗЛ призначаються високі дози інгаляційних кортикостероїдів, якщо вони є надто високі, вони можуть частково впливати на формування остеопорозу і, ще раз підкреслюю, щодо інфекцій. Доступна програма «Доступні ліки України» безоплатно <clears throat> підтримує холінолітик спіриву, тіотропіум бромід з пристроєм Хенді-Хеллер. Ось так він виглядає. Це сухопорошковий інгалятор, підкреслюю, у дозі вісімнадцять мікрограм. І саме з цією дозою вісімнадцять мікрограм проведені епохальні дослідження. Нас найбільшим дослідженням, чотирьохрічне дослідження UPLIFT, яке і далі, і далі переоцінюється і оцінюються всі додаткові вторинні точки прикладання. І е, також проведена ціла низка е, досліджень. На даному слайді ви бачите, як скорочується тривалість життя пацієнта, у якого є рецидивуючі е, загострення ХОЗЛ, і, е, іншими словами, загострення ХОЗЛ називають легеневий напад. І ось е, субаналіз дослідження UPLIFT, де майже три тисячі пацієнтів приймали упродовж чотирьох років тіотропій, і зроблено висновок, що спіриво допомагає пацієнтам Залишатися в зоні низького ризику загострень ХОЗЛ, продовжує час до першого загострення ХОЗЛ, допомагає переводити пацієнтів з зони високого ризику в зону низького через суттєве зменшення загострень ХОЗЛ. І знов таки показано, що суттєво, суттєвий позитивний ефект, звичайно, що спостерігається у пацієнтів, які мають легшу, легкий або помірний ступінь бронхообструкції, але і, як видно на цій діаграмі, з важким і дуже важким ступенем бронхообструкції теж на тридцять два відсотки спостерігається зниження ризику загострень ХОЗЛ. І е, теж було показано, що спірива знижує ризик смертності у хворих на ХОЗЛ. І знов-таки це було оцінено за даними дослідження UPLIFT. тридцять чотири відсотки зниження ризику смертності. Збільшуються легеневі об'єми, збільшується інспіраторна ємність, сила вдиху і зменшується, що дуже важливо, функціональна залишкова ємність. Таким чином, застосування холінолітику тривалої дії ефективно впливає на основні цілі базисної терапії. В першу чергу знижується виразність задишки на тридцять чотири відсотки, знижується ризик загострень, за даними дослідження Містраль, на тридцять п'ять відсотків, знижується ризик смертності від усіх причин, за даними дослідження UPLIFT, на тридцять чотири відсотки. І різниця показників спірометрії вже після чотирьох тижнів прийому тіотропіуму броміду показує, як зростає об'єм форсованого видиху за першу секунду. Таким чином, сімейний лікар при, діагно-, при підтвердженні діагнозу ХОЗЛ сміливо може рекомендувати пацієнтам зі стартової терапії тіотропіуму бромід. Дякую за увагу.